Колишнього спокою більше немає.
Mums pēdējos gados sāka traucēt tam mieram.
Сусіди порушили наш спокій.
Вона теж більше не почувається в безпеці. Я не боюся, не панікую, та іноді мені неспокійно.
Isiklikult mina ei tunne hirmu, aga see, vähemalt mitte paanilist hirmu. On olnud mingeid hetki, kus on võib-olla natuke rohkem sellist rahutust.
І вона зустрічає дедалі більше солдатів дорогою на роботу.
Pasikeitė, nes jų kiekvienais metais, sakykim, per metus būna panašiai kas šešis mėnesius rotacijos.
Ситуація змінилась. Тепер вони на шестимісячній ротації. Литовка Біруте Кракасускіене, естонка Аве Унгро і латвієць Анджейс Петкевич живуть у країнах Балтії на кордоні з Росією. Якщо Путін вирішить напасти на НАТО, їхні країни, ймовірно, стануть першими цілями, як герої нашого репортажу справляються з ситуацією.
Агресивний сусід. Балтійський погляд на Росію. Репортаж Юрія Решето.
Анджейс Петкевич і його помічники збирають останній урожай картоплі в цьому сезоні. Фермер вирощує овочі на площі, що дорівнює чотирьомстам футбольним полям. Більшість жителів тихого села Індра на сході Латвії заробляють на життя сільським господарством.
Man patika, te e, ir mierīgi, ir labi cilvēki, kā es jau kaut kā teicu, ka mums ir labi cilvēki, ir skaista daba.
Мені подобається тутешні тиша і спокій. Люди тут добрі, а природа прекрасна.
Un tas kopumā veido tādu izskatu, ka te ir ļoti laba vieta, kur var dzīvot.
Це чудове місце, і я не хочу його залишати.
Однак ця картина оманлива. Всього за кілька кілометрів від Індри ці бетонні блоки нагадують про агресивних сусідів Анджея Петкевича. Індра розташована всього в п'яти кілометрах від кордону з Білоруссю, найближчим союзником Росії у війні проти України. Напруженість відчувається і тут, у Латвії.
Līdz tam te bija viss labi, nebija tas nekādas problēmas, mums ne, neredzējām tādas nekādas agresijas no mūsu kaimiņu valstīm.
Раніше ми жили мирно. Ми ніколи не відчували агресії з боку сусідів, а солдатів і прикордонників було не так багато, як тепер.
Mums nebija tik daudz te karavīru, te robežsargu, ja te bija, tas bija viss mierīgs.
Та нині кордон всюди зміцнюють.
Ja ir pacelt helikopteris augšā, ja viņi var dzirdēt, tad zina, ka tie migranti ir jau aizbēguši kaut kur tālāk, dziļāk Latvijā.
А коли раптово з'являється гелікоптер, ми знаємо, що це мігранти знову намагаються проникнути до Латвії.
Нелегально. За останні три роки, попри посилення прикордонного контролю, їхня чисельність залишилась на рівні десятків тисяч. Західні спецслужби попереджають, що Москва навмисно відправляє мігрантів з Афганістану та африканських країн до Є С через Білорусь, щоб дестабілізувати Європу. Незаконне ввезення людей – один із засобів, які Кремль використовує у своїй так званій гібридній війні проти Заходу. Це турбує Анджейса.
Protams, ir tā Tāpēc, tāpēc ka, nu, nav, nav saprotams, ko no viņu var gaidīt tagad un kā, kā, kā viņi sevi, ko, ko viņi tālāk izdomās vēl tajā pasaulē, kā, kas viņiem vēl vajadzīgs būs, lai nomierinātos.
Звичайно, я занепокоєний. Хто знає, що ще можуть вигадати росіяни? Яку частину світу їм ще потрібно захопити, щоб нарешті насититися?
Tāpēc, tāpēc ir, tāpēc tāds, tāds viss
Тому я непокоюся про майбутнє. І тому я підтримую зміцнення кордонів, щоб почуватися хоча б трохи захищеним.
aiztraukums par to visu nākotnē, jā, un tāpēc mēs arī atbalstam to visu pierobežu stiprināšanu, lai mums būtu mazliet tomēr drošāk.
І спокійно зібрати останній урожай картоплі, який цілком може опинитися у фритюрниці Біруте Кракасускіене. За освітою вона вчителька, але вже чотири роки тримає кебабну у сусідній Литві. Рецепт простий – хліб із начинкою з курки, огірків, салату і помідорів. Та успіх Бірути полягає в особливому інгредієнті.
Tai aš manau, kad visų pirma turi daryti ir gaminti viską iš meilės ir mėgti šitą darbą.
Секрет моїх кебабів – це любов. Мені дуже подобається їх готувати.
E, kita paslaptis, pas mus visada šviežia mėsa, mes jos neprisikepam ir nešaldom, neatšildom, viskas visada karšta ir porcijų dydis.
Ще один секрет – свіжі інгредієнти. Ми купуємо тільки свіже м'ясо та овочі, жодного заморожування. А ще мої кебаби популярні, тому що порції великі. Кебаби Бірути особливо популярні серед військових, чия база розташована через дорогу від її закладу в Руклі. Литва – член НАТО в Балтійському регіоні, межує з Білоруссю на сході й півдні, а також із російським ексклавом Калінінградом на заході. Рукла, колись невелике радянське гарнізонне містечко, зараз є найбільшою військовою базою литовської армії. Тут також розміщується багатонаціональний бойовий загін, до якого входять солдати з кількох країн НАТО.
Iš vienos pusės šiek tiek visada karo atveju yra neramu, nes tai yra, na, didelis kaip ir priešam traukos centras.
Якщо почнеться війна, тут буде справжній хаос. Ця військова база стане однією з головних цілей ворога. З іншого боку, добре мати під боком когось, хто може нас захистити.
Iš kitos pusės mes jaučiamės saugiai, todėl kad mes turim, kas mus apgins. E, o verslo, kas liečia verslą, tai e, kariškiai sudaro tiek Lietuvos, tiek vat, užsienio kariuomenė sudaro didžiąją dalį apyvartos.
А що стосується мого бізнесу, то литовські та іноземні солдати вже є нашими найкращими клієнтами. Німеччина відіграє особливу роль у Литві. З дві тисячі сімнадцятого року німецькі збройні сили очолюють багатонаціональний бойовий підрозділ, а до дві тисячі двадцять сьомого року планують розмістити тут цілу бригаду. П'ять тисяч солдатів захищатимуть Литву разом з іншими партнерами по НАТО.
Mes mąstom, taip, kalbam apie tai, kad be abejo ir su kariškiais pasikalbam, visą laiką ieškai to tokio kaip ir paguodos ir padrąsinančio žodžio, kad ne, karas pas mus neateis.
Звичайно, ми більше не можемо заперечувати ймовірність війни. Ми постійно спілкуємося з солдатами. Ми хочемо, щоб вони підтримували нас, підбадьорювали і говорили, що тут ніколи не почнеться війна.
Sako, nenori karo, ruoškis karui.
Але, як то кажуть, хочеш миру – готуйся до війни.
Tai taip, turim, sakykim, kas liečia ir maisto atsargų, Bėgimo atveju kažkur tai gyvena, sakykim, kitame mieste tėvai mano, vat, iš Lietuvos ar pavyktų pabėgti, mes šito nei vienas negalim pasakyti, bet ruoštis taip apie tai visą laiką galvojam.
Наша родина вже розробила план евакуації. Якщо доведеться тікати, ми поїдемо до моїх батьків. Однак НАТО не думає про втечу. Воно планує відправити до Литви ще більше солдатів. Ця карета везе відвідувачів до Естонії, а саме на <laughs> острів Гіюмаа біля узбережжя країни. Раз на рік на острові проходить фестиваль для всіх, від найменших до найстарших. Аве Унгро приїхала сюди зі своєю дочкою. Вона любить цей фестиваль, але вже не така безтурботна, як раніше.
Enamus äratundmise tõttu, et selline elu, nagu oli elatud varem, et see nüüd enam ilmselt päris samamoodi ei jätku, et, et on tekkinud mingi, hoolimata justkui tegevuste samalaadsest jätkumisest, on tekkinud teistsugune foon.
Життя тут, імовірно, ніколи не буде таким, яким ми його знали раніше. На перший погляд, усе триває, як і завжди. Та внутрішнє відчуття змінилося. І це торкнулося мене особисто. Для Москви естонський острів Гіюмаа в Балтійському морі має стратегічне значення, оскільки російські кораблі проходять повз нього дорогою до Санкт-Петербурга і назад, а також до російського ексклаву Калінінграда. Це може становити серйозну загрозу для Естонії. Саме тому сорокатрьохрічна Аве Унгро вирішила зробити щось для своєї родини і країни. Три роки тому логопедка вступила до Найскодукайце – жіночої оборони дому. Організація була заснована в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році, заборонена в радянський період і відроджена після здобуття Естонією незалежності в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Зараз жінки входять до складу Кайцеліт – Добровольчого союзу оборони Естонії. У разі війни з Росією озброєні добре навчені цивільні зможуть посилити регулярні збройні сили країни.
Ma võtsin küll relva kätte, aga mitte ühelgi korral ma ei lasknud seda.
Під час військової підготовки я тримала зброю в руках, але, як не дивно, жодного разу не вистрілила.
Aga ilmselt näen ma enda rolli rohkem siis evakuatsiooni äh, siis ettevalmistamisel ja läbiviimisel.
У майбутньому я, ймовірно, зосереджуся більше на підготовці та проведенні евакуації.
Äh, mina ei ole oma profiililt kombatant.
За своєю природою я не є боєць. Однак ці солдати НАТО будуть боротися за Естонію, якщо Росія нападе. Під час навчання Альянсу вони готуються саме до цього. Та наразі безпеці здебільшого загрожують диверсії.
Російські винищувачі неодноразово порушували повітряний простір НАТО. Росію також підозрюють у створенні перешкод для навігаційних систем західних літаків. У квітні цього року два фінські літаки були змушені повернутися назад після зникнення з радарів. Західні спецслужби припускають, що ці інциденти координуються з російського ексклаву Калінінграда, де, як вважається, Москва також зберігає ракети з ядерними боєголовками.
Здрасте.
Вітаю. По картоплю?
А за картошкой? А сколько вам там что надо было?
Скільки вам? П'ять мішків?
Пять мешков, да?
Латвійський фермер Анджейс Петкевич зараз зовсім не думає про війну і мир.
сто двадцать четыре, это где-то по двадцать.
З вас двадцять п'ять євро.
По двадцать пять мешочки получается.
В Індрі, недалеко від кордону з Білоруссю, починається розпродаж урожаю. І це ще не все. Анджейс планує найближчим часом відкрити тут пивоварню, щоб у майбутньому залучити до Індри більше туристів, незважаючи на ворожих сусідів на сході.
Es tomēr vairāk skatos uz to, ka mums būs miers Latvijā.
Я вірю, що ми будемо жити в мирі тут, у Латвії.
Cenšos nedomāt par to, ne par to nākotni kopumā, bet par to nākotni, ja kaut kas notiks slikts, lai man tas netraucētu attīstīties un strādāt tagad.
Коли я думаю про майбутнє, намагаюся не зосереджуватися на негативі. Це тільки заважає рухатися вперед.
Литовка Біруте Кракасускіене каже, що її майбутнє пов'язане з двома доньками – Лукрецією та Луїзою, і, звісно ж, з її кебабною у військовому містечку Рукла. Але сьогодні вдома не кебаби, а оладки. Дівчатка отримують їх тільки після того, як зроблять домашні завдання.
O Lukrecija pas tave visi liko?
Чи може ця родина справді уявити, що одного дня тут почнеться війна?
Taip, bijom, bijom. Tai vat dėl to ir sakau, kad e, e, norim, kad būtų taika pasaulyje, ne tik Lietuvoje, tiek ir kitoje šalyje, kad mūsų mergaitės galėtų laisvai keliauti, laisvai bendrauti, kad nebūtų kažkokių tai diskriminacijų ir kad visi būtumėm draugiški, ar ne?
Звичайно, ми боїмося цього. І тому я найбільш за все на світі бажаю миру. Не лише тут, у Литві, а й всюди. І щоб мої дівчатка могли вільно подорожувати і знайомитися з іншими людьми, без обмежень. Тільки доброта, мир і доброзичливість. Правильно?
Gerai, šaunuolė, dar penkis.
Дай п'ять.
Liuks. <laughs>
Естонка Аве Унгро також вірить у світле майбутнє. Вона каже, що ніколи не залишить свій острів, попри всі загрози з боку Росії.
See on lihtsalt niivõrd ähm, ilus <laughs> ja niivõrd rahulik ja niivõrd tore ongi selle Hiiumaa ja, ja nii see võiks ka jääda.
Гіюмаа – особливе місце. Тут так гарно і спокійно. Так і має залишатися. Її дочка з подругою аплодують на знак згоди. Вони не можуть уявити собі життя де-інде, окрім Балтії. Регіону, який як ніколи потребує захисту від агресивного сусіда на сході.